Пробіжка, силові вправи та навіть трохи розтяжки. Так почали свій суботній ранок житомиряни у Шодуарівському парку. Назвали захід «ЗеРуханка». Проводив її перший чемпіон світу з дзюдо в історії України Георгій Зантарая.
Організатори цієї руханки є представники міста Житомир, лідер молодіжного руху з команди. І дуже гарно, що є такі ініціативи, тому що треба долучати всіх до заняття спортом і пропагандувати здоровий образ життя.
Руханку у Житомирі проводили вперше. У Зе-молодіжці кажуть, люди скучили за спортом та спілкуванням, тож вони вирішили влаштувати такий захід.
Окрім популяризації здорового способу життя, руханка – це можливість зняти стрес, перемкнутися на щось хороше, позитивне, тому що після такого фізичного виснаження думати вже про погане, принаймні поки що сил немає.
Дізнатися, як починають свій ранок справжні чемпіони, прийшли не лише спортсмени, а й студенти житомирських вишів, які вирішили відволіктись від напружених навчальних та робочих буднів.
Я розумію, що важливо будувати спортивну країну у нас в Україні, щоб молодь залучалася до таких заходів, тому що спорт – це важливо.
Хоча захід проводив чемпіон світу, вправи він підібрав нескладні. Тож навіть ті, хто давно забув про спорт, змогли впоратись без проблем.
Я прийшов, тому що я люблю спорт, люблю різні активні такі заходи і, можливо, дізнатися щось нове, познайомитися з кимось, отримати нові знайомства, корисні поради від чемпіона.
Георгій Зантарая відкрив сезон руханок, але організатори обіцяють, що проводитимуть такі заходи ще не раз. Тож житомиряни матимуть можливість познайомитись з багатьма успішними спортсменами. Дізнатися, коли та де проходитиме наступна руханка, можна на сторінках Інстаграму та Фейсбуку «Зе-молодіжки» Житомирщини.
На кожну таку руханку ми будемо старатися запрошувати спортсменів, які зможуть поділитися якимось своїми лайфхаками, своїм досвідом, як вони тренуються, аби це допомогло молодим спортсменам та й просто житомирянам, які хочуть повернути спорт у своє життя або ж більше у цьому розвиватися.
Закінчили руханку оплесками собі за гарну роботу та традиційним «Слава Україні!».